Моджахет, Моджахет це позивний Даніїла Ляшука. Боєць зі званням народний герой України. Колишній футбольний фанат і бойовий командир. Білорус, який довгий час жив у Севастополі. А через окупацію і свою проукраїнську позицію був змушений покинути домівку. А трохи ближче, там працює снайпер. І потім попали. Це, що, що це група «Вендетта». Ми не батальйон. Ми група «Вендетта». Какая ваша основная задача, так, в частности, здесь? В частности, здесь наша задача – это проведение разведки, проведение диверсий и устранение недобитков оставшихся. У нас такой случай прикольный был. Приходят два тела в гражданке с автоматами к местному рыбаку и говорят, дайте нам лодку, мы украинцы. Ну, то есть тут все понятно. Поэтому оставшиеся и какие-то недобитки прячутся по подвалам сейчас. Мы немножко хотим рискнуть дроном своим и пролететь э, поснимать. Сейчас лучше этого не делать. Слышишь приход на. Yeah. Вот. И с каждым приходом этот он будет всё ближе, ближе, ближе. Ну, я не хочу рисковать вашей жизнью. Нам пояснили, что зараз наш дрон може привернути увагу ворога, і той негайно відкриє по нам вогонь. Сейчас мы с тобой поднимемся наверх аккуратно, там будут снайпера з той сторони бить по нам. Так что максимально прижимаемся к земле и посмотришь мост. Yeah. Я навіть не встиг нічого сказати, як став свідком розвідувальної операції. Дайте каску, дайте броню. Якщо да. да. ти в моєму знімешся, якийсь снімешся, я мене бабушка розцілує. Бабушка розцілує, це до святого да. діла. В моєму ну, броні ти. Вот. Ми заїхали просто дивитися мост, називається. Ребят, нужно Франатори тоже обрамить. Конечно, я ж... Мне кажется, надо. Да, меня еще на меня спасет, но. Парни, там белая ракета с того берега. Опять? Что Давай. такое белая ракета? Ну, это может а. быть и привлечение внимания, и старт чему-то, и, и много моментов. А далеко не вообще не они так... от берега находятся? А вот. От берега все сразу первые дома. Чтоб ты понимал, они фактически заняли вдоль линии берега оборону. И они наблюдают постоянно за берегом. И они с той стороны ведут просто хаотичный огонь по Херсону, пытаясь запугать оставшихся там жителей и возвращающихся жителей которые спасались от оккупации. Вот так. Уровень опасности сейчас. Э, ну вот смотри, тот берег, он простреливается сюда. Они могут долбануть артиллерии, они так делают. С 10-11. С 10-11. Да, 11, да, 11, да, 11, да, да. Так, вы готовы? Так, мы готовы. Все, парни, давай, погнали за мной. Я так, давайте себе... только технический момент. Вот работают камеры, операторы никуда не смотрят. Они не следят за ситуацией. Я тоже с вами болтаю. Поэтому, если что, вы просто командуйте, и нас мордой его <laughs> Да. Доп, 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 доп. да. Шостяки, так, парни, прикрывайте на втором. Если начнется какая-то хурма, я Диму, ребят, забираю вниз. Что, э -э просто плотный огонь по их предположительным точкам и мы отваливаем. Все, виду. За, за тобой? Да, да, да. А, да. <ріст> ближе, ближе, ближе к сілі. От тут присели, смотри, отут от присілі. І зараз полуприсідам, щоб не было видно нас с той стороны. Найбільш небезпечна ділянка відкриті прольоти, які треба пробігати максимально швидко. Пошли. Пустай. Пустай, пустай. Стоп, стоп! Тут замерли контроль. Замер контроль. Трое. Контроль. Ну что, двигаемся дальше. Это там уже начинают с берега. Ага, там они есть, да? Тут их позиции. Они оттуда вобьют. Мы сейчас подойдем, смотри. Максимально близко подходим. Только начинается как и стрельба по нам. Ілі услішиш свіст, падай, к близько. Усишиш стрільбу, ложись. Я вас буду оттягувати. Отам вот уже все, там уже русня. Ми піднялися на самий верх. Але визирнути це максимально небезпечно, особливо з камерою. Адже відблиски об'єктива можуть привернути увагу. І по нас можуть відкрити вогонь з того берега. Ми нічого не бачимо. Як стало відомо пізніше, ці заходи безпеки не даремні. Менш ніж за півроку на цьому місці було поранено італійського журналіста та вбито українця. Вони мали необережність потрапити в поле ураження. Давай, я сніму. Моджахет краще знає, як поводити себе в таких ситуаціях. Він ризикує, щоб зафіксувати антонівські міста понтони, у яких бігли росіяни. А от і наш мост. Вот это идет мост. А вот это разбитый. Вот это переправа, по которой россияне бежали. И вот тот берег, с того берега они уже работают по нам. Вот так хаймарсы передали привет российским оккупантам. Это были, мабуть, первые кадры Антоневского моста и понтонной переправы с такой отстани. Скоро тот берег будет украинским. Увернемося в Севастополь домой. Інша дале. Всі громадяни України бачили з новин. Знову раження Антонівського мосту. Знов і знов. Це те, що давало надію, давало нам фантазувати і зрозуміти, що щось наближується. Тоді перший почув, що такого хаймерза, що таке «Ескалібур». Дальні боєприпас, який дав можливість нам руйнувати їхні переправи, навести максимальному шорогу в переміщення цього цього війська. Стояло питання не знищити Антоновський міст, а пошкодити полотно. пошкодити його шляхом пробивання отворів. Але противник коли відходив, він а, два чи три прольоти підірвав. Коли вже було зрозуміло, що Херсон не одержать. Боючись, що ми перейдемо через цей міст. Вони це зробили, тому що якби вони не зруйнували ту ділянку моста, то я скажу на перспективу, нам би воно сильно допомогло. Я думаю, що Антоновський міст це буде наступний етап. Сьогодні 13 ноября 2022 року. — два сьогодні. Да, Остається вичислить колаборантів, придати, І вот. готується. какие это звуки, выходы. Это приход. Приход, да? Это приход, это по нам бьют, россияне в ту сторону. Мост не посмотришь тут так нормально, не, погуляешь, похуляешь, да, сейчас? Дим, только выходишь, кто-то все, сразу огонь открывает. Ага. У них слепера на этом берегу, да. Главное, под дрон не попасть. Вот это вот, что мне реально стрёмно, это как дрон какой-то увидеть с гранатой. Как только я вспомнил про дроны, нам сообщают, что бачить ворожий дрон. А значит, враг нас бачить, И в любой секунде по нам может прилететь. Встречась. Максимально прыгнувшись. Первый пошел. Оп, нет, нет, нет. Отход, отход, отход. Хотя контроль. Держо. Пошли. Пернулись. Максимально. Пришел. Я второй голову. Давай. Максимально прыгнулся. Стоп. По машина и пока! Давай, давай! Поехали! Садись вперед ты! Так, давайте, пацаны, у нас тут. Поехали! Разбитый Антоновский мост. Надеюсь, завтра приедем, снимем босс дрона. Багато військових не люблять казати слово останній. Але це був саме останній раз, коли ми бачилися з Моджахедом. Він загинув через півроку під Бахмутом. На моєму телефоні досі є відео, яке зняв Данило. Наступного дня ми за допомогою військових все ж таки знайшли момент та підняли наш дрон над мостом.